Так, Богдан, знову довелося грати без тренера. Перемога.
Ну, тренер був з нами, він настановку дав. У нас же все ай ті-компанія, ми взяли з собою екран великий. Він нам сказав, це тренерська перемога Сергія Горпинича. Мені трошки він е, своїх конспектів показав, але це його перемога.
Нічого собі, так ви так просунуті.
Так, так, це ж Smart Team.
По грі ви досить тривалий час була така рівна гра, безгольова. Що потім сталося, тому що потім голи начебто дуже легко ви забивали.
Та в цій лізі, як завжди, дисципліна. Ми ззаду стали, дисципліновано зіграли. М, Противник десь помилився на контрі, ми його зловили раз-два, і все вже як е, сценарій гри, що зручний для нас. Ми можемо вибігати в контру, забивати.
Посипався суперник?
Не можу так сказати. Мені здається, вони посилились. Як мінімум, бачу, що салати теж їли, як і ми, е, набрали такий силовий футбол. Ну, сьогодні нам більше пощастило забити.
З перемогою.
Дякую.